За останній час на Тернопільщині відбулося декілька корупційних скандалів. У той же час в Україні можуть ввести закон, за яким корупціонерам дозволять відкуплятися від покарання. Ми запитали тернополян, як, на їхню думку, слід карати корупціонерів і що вони думають про новий законопроєкт.
Думаю, да, штраф підходить, це якраз супер. Заплатили, вони мають гроші, та й все, пішли далі. Це, мені здається, просто країну змінити. Це треба щось там всередині міняти в органах, а не тут, а тако на людях. Люди, вони ні до чого, це воно все навколо них діється.
Забирати в них все і віддавати народу, государству. Я взагалі не бачу якоїсь, скажімо, садити в тюрму людину, содержати її за государственный счет та і это. Мені кажеться, треба просто жорстко карати, забирати у людини все, оставити от, на, на, на ті вимоги депутатські, що, скажімо, там, на ту пенсію мізерну, на ту зарплату садити, забирати дома, забирати усе, все, що, все, все, що вони накрали там або нажили.
Ні, це звичайно ні. Тому що це ніколи нікого не навчить. Абсолютно нічого. Тому що насправді це так сумно, наша система тут працює дуже сумно. І, і люди дивляться один на одного і повторяють одне і те ж. І коли ми будемо відкуплятися від цього, ви собі можете уявити, що тут буде? Це буде колапс. Я не знаю, мені здається, їх взагалі не повинно якось бути, карати їх. А, не потрібно до цього допускати. Це така, це, це ціла така глобальна система, до цього не потрібно допускати, тому що якщо ми будемо поодиночно карати, нічого не буде. Це ланцюжок, який потрібно десь укоротити спочатку, тому що він вже набув свій кінець. Наприклад, я живу в Сполучених Штатах, цього немає. Знайомі, незнайомі, це не важливо. Всі на однакових умовах. Тут однакових умов немає. І це дуже сумно.
Бог його знає, як його. Хіба їх можна скарати? Та їх щораз більше і більше і, і, і знаходять один другого, ні?
Найвища кара. Смертна. Ні.
Звичайно, що негативна позиція з приводу цього.
Вкрав один, половину віддав і що, і все. А ту половину собі далі забрав. Та ні, вроді. Не можна.
Там якось це не так має бути.
Так.
В тюрму садити. Як заробили, так треба покарати їх. Як, як вони корупціонери, крадуть у людей гроші, гроші і самі магнатами стають, а хтось бідує. А потім ціни догори підносять, бо треба сплатити. А кому? Їм треба платити. Їм, бо вони корупціонери.
Я бажаю Україні, щоб всі люди були на рівних умовах, тому що це саме головне. Тому що ви хочете також бути на тих самих умовах, хто сидить зараз в нашій міській раді, правильно? Я думаю, що в них більші все-таки е, протеже. Тому я бажаю всім українцям бути рівними, тому що це прекрасно.